Доброго дня, Магія Таро українською. Мене звати Олена. Щасливі події, які увірвуться у ваше життя. Два варіанти вибирайте. В яких енергіях ви знаходитесь? Перша, друга. Я починаю з першого варіанта, ваша сигніфікація. Ви робите вибір. Розумієте, що бажаєте все ж таки перейти на новий етап розвитку. Інтуїтивно ви відчуваєте, що прийшов час. Але емоційно ви знаходитеся в негативному стані, в негативних думках, негативно налаштовані на даний момент. Я б сказала, що пасивність абсолютно до того, щоб переводити на якийсь інший етап, або прямувати, або приймати рішення відносно тих шансів, які будуть приходити в ваше життя. Пасивність і негатив відносно свого майбутнього, свого подальшого майбутнього. Можливо, для вас це ще невідомо. Те, що той вибір, який ви зробили, і він привів вас до даного стану. Ну, попередньо ви не отримали того, чого бажали, і ви пішли. Ситуацію з обставин, взаємовідносин. Але те, що вам надасться можливість здійснити перехід на новий етап розвитку, ви про це ще можете не знати. Але свій вибір вже зробили попередньо. Поки що ви панікуєте, депресуєте і не бажаєте нічого робити.
Хоча ви повинні піднятися і йти далі. Тому що вибір ви вже зробили. Вийти з цих енергій, вийти з негативного емоційного стану і йти далі, рухатися. Двері відкриватимуться, шляхи, можливості, пропозиції будуть приходити в ваше життя, але тільки в тому випадку, коли ви будете рухатися. Назустріч новим подіям. Щасливі події, які увірвуться в ваше життя. Ви до цього не бачили шансів пропозицій, знаходились в негативному емоційному стані. Або зараз знаходитесь, але це в найближчий час, що буде відбуватися, які щасливі події увірвуться в ваше життя. Так, вам потрібно буде проявити силу волі й духу, власне, щоб пропрацювати негативний емоційний стан. Ви повинні будете діяти. Вам запропонуються два варіанти. Можливо, ви захочете все і зразу, да? Але все ж таки вибір за вами. Ви повинні будете зробити вибір. Якщо бажаєте і той, і той використати пропозицію або шанси, які прийдуть, проявляйте силу волі й духу і активно дійте. Ідіть в реалізацію з бажанням і дійте, використовуючи ті шанси і ті можливості, які прийдуть у ваше життя. Ще які щасливі події? Ви зможете отримати задоволення. Якщо б раніше ви навіть не звернули увагу саме на такий випадок в своєму житті або ситуацію, яка відбувається, тобто ви настільки бажаєте відчути от щастя, наповнення, кохання, ви в якийсь момент зрозуміли, що ви зраджували самі себе, ви не давали собі відпочивати, ви не давали собі радіти життю, ви не жили цим життям, ви не бачили щастя, яким воно є насправді. Ви весь час працювали. Тому ці перепади негативного стану, депресивний стан і важкість, важка ноша, яку ви тягнули довгий час, яку ви несли довгий час, ви не забажаєте, ви далі зраджувати самі себе, і ви все ж таки будете діяти, але вже з розрахунком на те, щоб давати собі можливості жити. Зробите перехід на новий етап розвитку, так. Однозначно, ви сильна людина внутрішньо, навіть якщо на сьогодні у вас є апатія, Небажання діяти і рухатися, то це не означає, що насамперед ви не зможете подолати ті труднощі, особливо пропрацювати ті моменти, які не дають вам рухатися далі. Поки що, можливо, тримають вас в негативному стані, але ви вже свій вибір зробили. Перший вибір – активно діяти, не знаходитися, пропрацювати і не знаходитися в бездіяльності. А друга щаслива подія, яка відбудеться, і це теж є вибором, це те, що ви бажаєте кохати, радіти, бути щасливою і наповненою людиною. Тому що насправді життя проходило мимо вас до цього. Особливо, що стосується відносно почуттів. Тому що сфера реалізації і сфера діяльності, навіть якщо ти задіюєш, там іде шаблонно. Спілкування, взаємодія, і це цілі, які абсолютно не потребують якогось прояву кохання й отримання, і наповнення, власне, позитивними емоціями, почуттями. Це не до сфери реалізації. А ви довгий час, тривалий час, краще сказати, знаходилися саме в активній діяльності. Ви й далі бажаєте рухатись, ви й далі бажаєте діяти, ви не зупинятиметесь, щоб мати розвиток, мати результат. Не залишатися на тих позиціях, тобто діяти, але не мати можливості розвитку, переходу на нові етапи, щоб не топтатися на місці, а щабель за щаблем підніматися, отримати статус, отримати прибуток, покращення матеріального достатку і фінансового. Порада, давайте подивимось. Насолоджуйтесь життям. Якщо вам і потрібно буде відпочити, пропрацювати, зупинитися, здійснити цю зупинку для того, щоб відпочити, накопичити сил, енергії, відчути бажання діяти. Але після зупинки я скажу вам, що завдяки партнеру, завдяки тому, що поруч є люди, ті, які кохають вас і які підтримують, Ви відчуєте цю радість і наповнення або партнер, який прийде в ваше життя, рицарь чаш. І так може інформація бути викладеною. Але більше всього тут, власне, вирішуєте ви, приймаєте рішення і керуєте своїм життям ви. Тому не в залежності від того, існує партнер, чи прийде він в ваше життя. Саме головне те, що ви будете відчувати оце свято, яке прийшло, тобто зміна енергії і зміна емоційного стану і бажання радіти. Є підстави, є те, що дає можливості радіти, насолоджуватись життям, спілкуванням, взаємодією. Можливо, придбання, можливо, вирішення якогось питання, або пропрацювання саме того негативного стану, в якому ви знаходилися, і ви далі рухаєтеся, ви не зупиняєтеся, ви сильна, цілеспрямована і амбіційна. І зупинятися на етапі. Знаєте, як говорять, саме темна ніч перед світанком. Як би важко не було, і які б негативні емоції іноді не були, в той період, в тій ситуації, коли щось не відбулося саме так, або чогось не отримали, те, чого бажали, то як би важко не було, все ж таки буде можливості, навіть якщо ви про них не знаєте, але довіряйте вищим силам і інтуїції, вони вас приведуть саме на той шлях для того, щоб ви змогли радіти життю, щоб в ваше життя приходили щасливі події, які саме увірвуться у ваше життя по даному розкладу. Дякую, перший варіант. Щасливі події, які увірвуться в ваше життя. Другий варіант, ваша сигніфікація. Енергії изобилия, в яких ви знаходитесь, ви наповнені. Ви відчуваєте свою самодостатність, навіть якщо взаємодії стосунків, в яких ви знаходитесь на даний момент, ви не знаєте, який результат ви отримаєте. Але ви дуже бажаєте на даний період все ж таки здійснити, будувати, йти назустріч. Здійснити свої мрії та бажання, йти назустріч взаємодії з партнером, який є в вашому житті.
Навіть якщо і страхи існують, але страхи – це не те, що повинно вас зупиняти. Ви самодостатні. Якої би сфери життя це не стосувалося, але ви ізобільні в своїх енергіях, в своєму наповненні. Ви відчуваєте взаємодію всіх стихій, і ви можете говорити про те, що незважаючи на ситуацію, незважаючи на обставини, незважаючи на те, що потрібно пропрацювати, що потрібно подолати на даному шляху, ви саме маєте ті ресурси для того, щоб задіяти, пропрацювати і досягти того результату, якого бажаєте. Щасливі події. Ті стосунки взаємодії, які є в вашому житті, навіть якщо ви й не розумієте, що ви отримаєте, ви як радієте, як мала дитина відносно того, що відбувається в вашому житті. Хоча, по суті, ви не розумієте, який результат ви отримаєте. Але інтуїція вас веде. Ви розумієте те, що ви бажаєте реалізовувати ті плани, які у вас є. А ви насамперед хочете і бажаєте реалізувати плани стосовно вашого особистого життя. Щасливі події, партнер війде в ваше життя, або стосунки, які є, перейдуть на новий етап розвитку, будуть розвиватися. Але плани ваші стосовно взаємовідносин особистого життя будуть мати можливості реалізовуватися. Щасливі події. Ви отримаєте туз пентаклів, шанс, рух, сонце. Два старших аркана і початок нового, матеріальне, фінансове. Ви будете займати активну позицію. Ситуація в вашому житті проясниться, якщо ви по верховній жриці абсолютно не розуміли, інтуїтивно відчували, але не розуміли, який матимете результат, то скажу, що, можливо, якщо це стосується взаємодії з партнером, то це саме той туз пентаклів, той партнер, який дасть вам можливості реалізуватись в даних стосунках і взаємодії. Ви рухаєтесь, ви дієте, ви взаємодієте, і ви будете рухатись і досягати саме того результату, або реалізовувати ті можливості, які у вас є. Ситуація проясниться, ви будете відчувати радість і наповнення відносно даної взаємодії, тих подій, щасливих подій, які вірвуться в ваше життя. І сонце саме й говорить про щастя, про те, що ви будете радіти і будете наповненою відносно того, що буде відбуватися. Ви будете відчувати, що дані стосунки або взаємодія з партнером приносить вам задоволення, і ви відчуваєте оце наповнення. Якщо раніше, хоч ви і знаходитесь в енергії ізобілія, як ресурсна самодостатня людина, але ви не розуміли, який результат ви отримаєте в даних стосунках. А з часом, коли ви все ж таки будете вже бачити перші результати, ви відчуєте наповнення і задоволення саме від того, що ви пішли, незважаючи на страхи, незважаючи на нерозуміння, інтуїція вас вела вірним шляхом. А ви довірилися і отримали позитивний результат. Відчули це наповнення, щастя, радість від реалізації, від дій, від досягнень. Чого б і кого б це не стосувалося. Порада. Активно дійте і здійснюйте свої мрії та бажання. Ідіть в реалізацію, ви самодостатні. Щоб реалізувати і здійснити свої бажання, ви повинні лише бути наповненою і діяти, не зволікати, не піддаватися саме відчуттю, почуттям або відчуттям страху внутрішніх, ті, що не дають вам діяти і проявляти себе більш оптимістично стосовно того, що відбувається в вашому житті. Але ви повинні позбавитись, ви повинні відсікти, ви повинні активно рухатися. Активно, можливо, повільно. Не скажу, що все і зразу ви зможете отримати, тому що, наприклад, туз пентаклів, якщо це відносно взаємодії стосунків, ви ж розумієте, що кожна пара, кожні стосунки проходять свою трансформацію. Тому це і в кожного по-різному, кожний різний срок займає дана трансформація, період це відбувається різний. Але все ж таки ви будете крокувати паралельно, але ви будете, а можливо, йти на зустріч одне одному, діяти і взаємодіяти. Якщо це стосується сфери реалізації, які щасливі події? Пропозиція прийде в ваше життя, шанс, відкриються дороги, запропонують вам щось саме таке, що ви будете просто сіяти. Ви навіть не задумуватиметеся, щоб не скористатися даним шансом. Магії Таро українською. До зустрічі. Дякую.